Всім доброго дня! Просили мене зняти кочок, хоча вже давно просили. Вирішила вам показати двох своїх кочечок. Це шабошку. Вона водить сім пасхальних курчат. Ось. Вже їм три недільки сьогодні. Які вони красоти малі. Вона сиділа на сімох яєчках і вивела сім штучок. Ще одна курочка — це курочка Мільфлер, кочечка. Вона водить курчат Мільфлори з куплених яєць. Це нові окраси, то мармур, пінгвінчик малий. І порцеляни, голубий горошок. Такі кольори. Вивелось п'ять, але вчора одне, ну, от прям безслідно зникло. От з того безслідно це правильно, тому що було і нема. Такі це наші дві останні кочки.